В Благодатному ми прийняли бій, ми стримували ворога там чотири дні. Там з посадки заходили їхня, їхні машини, ми їх м, унічтожили з Р П Г, е, стріляли туди з подствольника. Ми почали свій шлях з Волновахи, потім ми були в Форест-парку недалеко від Волновахи, в лісах, намагалися стримувати ворога там.
Я молился, просил Бога, чтобы он выдержал, сильно переживал и, знаете, была так все равно гордость за сына своего, потому что он защищает свою родину, понимаете, это, это такое чувство два в одном.
Я м, раніше не вірив у Бога, але я увірував. На ві- на- Як кажуть, на війні не вірить тільки дурень. Більше за все я у Бога просив, щоб моя родня змогла виїхати з е, захваченої території, тому що мої батьки місяць жили під е, орками, і на мене це дуже тисло. Коли ж все-таки вони ж виїхали, мені стало так набагато краще на душі, що я зміг воювати більш ефективно. Коли ти знаєш, що ззаді тебе твої е, родичі, і ти стримуєш ворога для того, щоб не дати їм дістатися до них, у тебе є бажання це робити.
И когда мы уже заехали на территорию, контролируемую Украиной, появилась связь. И первое, что я услышал, это звонок сына. Это была такая радость и слезы. И первый с- украинский солдат, когда вот заезжали, я просто, ну, плакал.
Я хочу повернути свою домівку, тому я бажаю цю перемогу, щоб мир настав на наших землях і він був досить довгим, щоб мої діти не воювали і діти моїх дітей не воювали.